Вітаю, любі телеглядачі! З вами я, Софія Барцюсь. Якщо ви бачите мене, це означає лише одне – в ефірі «Синоптичні новини». І прямо зараз ми дізнаємось, що підготувала для нас погода у п'ятницю двадцять четвертого лютого. Вінниччину огорнуть хмари, подекуди слід очікувати опади у вигляді дрібного дощу. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах місцевості. На заході регіону хмарна погода протримається увесь день. Увечері йтиме дрібний дощ. Вдень температура повітря сягатиме плюс сім градусів, вночі близько нуля. На півночі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура повітря вдень сягатиме плюс чотири, уночі знизиться до мінус двох. На сході хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс чотири вдень та мінус три вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців З С У. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділ продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс три вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна! На півдні сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме шість градусів вище нуля, вночі мінус два. У центрі області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ять. Вночі позначка не опуститься нижче мінус двох градусів. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода. Без опадів. Температура повітря вдень п'ять градусів вище нуля. Вночі градус знизиться до мінус одного. На цьому я завершую. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра на рідному телеканалі.